I'm a princess cut from marble, smoother than a storm. And the scars that mark my body, they're silver and gold. My blood is a fly. These precious stones, it keeps my veins hot. The fire's found a home in me. I move through town. I'm quiet like a fire. And my necklace is a rope I tie and untie. And the people talk to me. Talk to me and all the voices just per no I'm done with style of how it all ends thieves to shout my name on the way ask me now you caddy Звісно, що ні. Як це я їх не помітила, не наче хороші, нібито їх навмисто сюди поставили. Мені здається, що треба дзвонити у поліцію. Це може бути слід Юкі. де це в лісопарку, але ж це всього на всього кеди. Вирушаємо. Так у собаку краще брати цуцико. Але я сподіваюсь, ви з ним подружитеся. Звісно, ми з ним подружимося. Ми ж подружимося. Шукайте, вона повинна бути тут. Чого ти дивишся? Це тобі так, їж. Я вам приніс поїсти. Краще б ти розповів, коли нас відпустиш. Я ж казав, коли допишете щоденник. Юкі, Такі, як ти, отримують по заслугам, але зараз получив попиці. Ти будеш чинити спротив, буде погано твоїй дружині. Поводьтеся добре. Так усім буде легше.